Шановні заставнівчани, сьогодні двадцять третє січня, і в цей день я хочу привітати свою тітку Софію, Софію Дубовиченко, з днем народження. Вона прекрасна, чудова людина. Е, Вона е, виростила прекрасного, чудового сина. У неї є вже онуки, онук, онучка. Е, Вона постійно в русі, не дивлячись на свої роки, вона дуже енергійна людина, е, молодо виглядає, постійно ходить на дачу, працює, е, доглядає бабусю. Моїй бабусі вже сто один рік і сім місяців. І це завдяки е, моїй тітці, моїй мамі. Ми е, хочемо привітати тітку Софію з днем народження, побажати їй всього самого найкращого. І я на швидку написав пісню, точніше дві пісні. Одна пісня в такому жартівливому форматі, а друга вже більш е, така е, торжественна. Ну, і зараз без підготовки я заспіваю ці пісні, і цими піснями хочу привітати свою тітку Софію з днем народження, побажати їй всього самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя, миру. Ну, і нехай вона в подарунок прийме ці пісні. У мене тітка Софія бойова, вона колись в Германії була. Ну а тепер вона завжди на дачі, мов гвинтокрил з Америки Апачі. І у заставні немає рівних їй, і з колорадським жуком піде у бій. І позриває на дачі бур'яни, щоб там не було кущів та бузини. Софію тітку ми любимо за це, курей тримає, щоб було нам яйце. І до бабусі піде вона завжди, цукерки дасть напитися води. І наведе порядки нам в дворі, щоб зажили в нас люди добрі всі. У Чернівцях, в заставній Хотині, щоб Петро Мос скакав там на коні. У мене тітка Софія бойова, вона колись в Германії була. Ну а тепер вона завжди на дачі, мов гвинтокрил з Америки Апачі. І у заставні немає рівних їй, і з колорадським жуком піде у бій. І позриває на дачі бур'яни, щоб там не було кущів та бузини. Софію тітку ми любимо за це, курей тримає, щоб було нам яйце. І до бабусі піде вона завжди, цукерок дасть їй напитися води. І повезе на порядки нам в дворі, щоб зажили в нас люди добрі У Чернівцях в заставній Хотині, щоб Пет Фрумос скакав там на коні. І у Чернівцях в заставній Хотині, щоб Пет Фрумос скакав там на коні, щоб Пет Фрумос скакав там на коні, щоб Пет Фрумос скакав там на коні. Ось така жартівлива пісня. Ну, помилився я там один раз. А зараз я от хочу заспівати ще одну. <clears throat> Ми сьогодні святкуємо день народження тітки і її привітаєм цей день. Дубовиченко Соню, тітку нашу заставни, заспіваєм їй триста пісень. Будьте гарні і здорові, і нехай в житті щастить. Вас вітають ваші рідні у прекрасну оцю мить. І налємо фужери, вип'ють з нами і мери, і на шампанське фонтаном заб'є. Тітку ми привітаєм, щастя їй побажаєм, щоб їй дало в житті легко все. Будьте гарні і здорові, і нехай в житті щастить. Вас вітають ваші рідні у прекрасну оцю мить. Ми сьогодні святкуєм день народження в тітки і її привітаєм цей день. Дубовиченко Соню, тітку нашу заставни, заспіваєм їй триста пісень. Будьте гарні і здорові, і нехай в житті щастить. Вас вітають ваші рідні у прекрасну оцю мить. Вас вітають ваші рідні у прекрасну оцю мить. Вас вітають ваші рідні у прекрасну оцю мить, у прекрасну оцю мить, у прекрасну оцю мить. Ось у форматі такої імпровізації я вам заспівав ці дві пісні, які я тільки що написав. Одна пісня в такому жартівливому форматі, а друга пісня, вона несе характер більш е, такий е, святковий. Е, <clears throat> ну, а наразі е, я бажаю всім щастя, здоров'я. Тітці побажаю міцного здоров'я, кавказького здоров'я, е, мудрості, як в Ейнштейна, як в Ньютона. Е, <clears throat> Е, успіху е, як е, у багатих заможних е, бізнесменів, як нашого мера міста Заставни, як колишніх екс-мерів міста нашого застав, нашої Заставни. Ну а наразі е, нехай всім щастить.